Так. Так, доброго дня, вітаю вас. Ласкаво просимо у нашу АСМР бібліотеку. Ви у нас вперше. А, можливо, я просто новенька. Бачу незнайоме обличчя, тоді будемо знайомі. Так, добре. Давайте мені свою карту і подивимось, що ж ви у нас читаєте. Так. Зараз я подивлюся ваші записи. Ви вже брали багато книг у нас. Я бачу, любите читати. Та це ж чудово. Так. Ось бачу останні записи. Отже, є у вас кілька книг, які ви хочете повернути, так? І є замовлення, кілька книг ви хочете взяти. Так, вони мають бути відкладені, все вірно. Добренько, зараз подивимося. Давайте тоді спочатку я погляну на книги на повернення, подивлюся, в якому вони стані, чи все з ними добре. А тоді вже ми перейдемо до другої частини. Я вам віддам ваші книжечки, які вже на вас очікують. Чудово. Давайте показуйте, що ж ви мені принесли. Так, отже, у нас три книги, так. Перша книга Валеріан та місто тисячі планет. Так, новелізація фільму. Друга книга Мистецтво війни. Прочитали? Як вам? І третя у нас поезія Михайло Шаржело, Міліція карми. Добре, добре, зараз подивлюся і одразу буду собі занотовувати, щоб нічого не пропустити. Наша перша книга. А фільм дивились?
Зараз поглянемо. Так. Ну, книжка у гарному стані. Ви тут ніяких нотаток не робили, нічого такого. Зараз я хочу подивитися на записи на останній сторінці. А тут нічого немає, все добре. Так, це видавництво 17-го року. З цією книгою усе добре. Зараз подивлюсь мистецтво війни. Друга книжечка. Сунь-цзи, мистецтво війни. Так, я також її читала. Ну, вона така досить популярна, якийсь час вона була бестселером. І я пам'ятаю, що натрапляла на різні огляди, аналізи цієї книги. Так, це у нас видавництво Старого Лева. 2022 рік. Так, ця книжка така ще досить новенька, у гарному стані. Сторінки не затерті, біленькі. Я просто обожнюю, коли наші клієнти дуже обережно та з любов'ю відносяться до кожної книги. Це дуже приємно. Книжка ціленька, нічого не загинали. Добре. Чудово. І зараз швиденько погляну на збірник віршів.
Любите сучасну поезію? Звичайно, читала. Зараз поглянемо, що тут у нас. Знаєш, ти перша дівчина, номер якої я не намагаюсь запам'ятати. Мабуть, тому що в нас це все назавжди, тому я не хочу прощатись. Адже нам ніколи не наскучить писати, так само, як ніколи не спаде на думку вибігти по цигарки без штанів. Стривай, ми ж домовились, що курити не будемо. Ну все тоді до вечора. Па. ВС три слова. Ну ти знаєш, про що я. Цього літа, коли ми з тобою, babe, були у вимушеній розлуці, вода з-під крана пахла старими газетами, жовклими, як неминуча осінь, а цигарки дорожчали з кожним днем і так само часто паскудились. Коли я вечорами лузав насіння, пив пиво та слухав Radiohead, а ти гуляла приморським Талліном, скелястим Стокгольмом та гіповим Гельсінкі, замість того, аби перемовлятися по скайпу, ми просто мусили потрапити під зливу десь під Києвом. Без копійки в кишені, без даху над головою. Ми просто мусили вимкнути мобільні телефони, щоб нас не торохнуло блискавкою. А то ми, не приведи Господи, стали б як Дункан Маклауд. <laughs> Так, ми хочемо бути смертними і короткочасними, як ота злива, під яку ми так і не потрапили. І цього я не можу собі пробачити. Так, я щось трішечки загубилася. Ніяких питань, претензій до вас у мене немає. Всі три книги в гарному стані. Як ви їх взяли, так мені і принесли. Тому зараз я швиденько занотую собі, що усі книги на місці, і принесу вам ваше замовлення. У нас, до речі, є для вас невеличкий подарунок, зовсім маленький презентик. Це ось така книжкова закладка. Читай, поки не пізно. Ми зараз.
Зараз презентуємо такі закладочки усім нашим відвідувачам. Чую, дощ іде. Ви часом не намокли? Ще пощастило. Зараз чую, вже розійшовся дощик. Тримайте це вам. Зараз буквально одну хвилинку я запишу у свій журнал, які книги ви мені принесли. Ось так. Так. Перша. Усі три книжки прочитали. Так, друга у нас була «Мистецтво війни». Так, стан на п'ятірочку. Все у нас чудово. І Шаншайл. Збірка поезій. Так, один, два, три. Добре. Чудово. Зараз я швиденько збігаю, принесу ваше замовлення. Мені здається, там теж три книги було, так? Так, є. Ось ваші три книги. Подивимось, перша. Джошуа Фоєр, «Прогулянка місяцем з Ейнштейном. Мистецтво запам'ятовування». Так. Найкраща книжка року за версіями Amazon, New York Times, Washington Post, Oprah Magazine, Discover Magazine, Men's Journal, Sunday Times and iTunes. Ось так, ось так. Вирішила теж зацінити. Так. Так дуже Зручно, тут одразу є ось така закладочка з тканинки. Вона у нас в чудовому стані, тому будьте уважні, обережні. Цю книгу написав Джошуа Фоєр, американський журналіст, переможець чемпіонату США із запам'ятовування. Тут зібрано насправді багато класних вправ та практик для покращення пам'яті, запам'ятовування. Так, ну, що я можу сказати, самовдосконалення та саморозвиток — це завжди дуже круто і похвально. Тому віддаю вам її в, можна сказати, ідеальному стані. Якщо не помиляюсь, ви у нас третій відвідувач, який буде її читати. Сподіваюсь, вам сподобається. Так, що у нас далі? Фербер. Зоряний метелик. Я повинна вам зізнатись, що це один з моїх найулюбленіших авторів. Ну, я прочитала, напевно, 5 чи 6 його книг. Так, «Імперія ангелів» сама улюблена, найулюбленіша. Ця теж чудова. Я думаю, вам сподобається. Така гарна обкладинка. Бернар Фербер – один з найвідоміших у світі сучасних французьких письменників. Сумарний світовий тираж його книжок сягає 15 мільйонів екземплярів, а його твори перекладені 37 мовами. Тут є закладка. А ні, мені так здалось. Здалось, ніби тут є щось. Вже подумала, що моя колега неуважно приймала книгу минулого відвідувача. Але ні, все Добре. Так. Це видавництво Терра Інкогніта, 19 рік. Вона дуже легко читається. Дуже легко. Є такі книжки, знаєте, які йдуть важче. Це не той випадок. Коли прочитаєте цю книгу, раджу вам ознайомитися з іншими книгами цього автора. У нас є велика колекція. Якщо хочете, наступного разу можу вам докладніше розповісти про його книги та щось порадити, щось підібрати відповідно до ваших смаків та побажань. Тут я можу точно порадити на власному досвіді і поділитися своїм досвідом. І третя книга дитяча, був запит на дитячу книжечку. Так, був собі пес. Українська народна казка в перекладі, в переказі Едуарда Назарова. Був собі пес. Знайома з дитинства казка перенеслась на сторінки цієї книги разом із гумором, неперевершеними образами, створеними відомим художником та режисером Едуардом Назаровим. Ворона. Так. Тут неймовірно гарні ілюстрації. Книга чудова.
Ось подивіться, яка краса. Усі ілюстрації дуже різнобарвні, яскраві, такі насичені кольори. Ось наш головний герой. Песик. Я дуже люблю тварин і зазвичай дуже переймаюсь їх долею. Тому ця казка, звичайно, важко мені дається, завжди серденько крається, коли песика виганяють з дому. Зайчик, білочка, мишка. Такий сумненький. Але головне, що у цієї історії гарний щасливий кінець. Чудовий вибір. Як бачите, ця книга теж у чудовому стані. Тут немає ніякихось сагнів, ні подряпинок, нічого. От. Гортати цю книгу одна насолода. Зараз я швиденько собі занотую, які книги я видаю вам на руки. Так. Прогулянка місяцем з Ейнштейном. Прогулянка місяцем з Ейнштейном. Далі у нас Фербер Зоряний метелик. Дуже гарний вибір. І жив був пес.
Чудово. Так. Скажіть, до якого числа орієнтовно ви повернете книги? Так, орієнтовно приблизно. Щоб я собі занотувала. Ви багато читаєте. Це чудово. Це дуже гарна звичка. Супер. Ну що ж, рада була нашому з вами знайомству. Дуже-дуже-дуже приємно познайомитись. Завжди класно трішечки поспілкуватись з читаючою людиною. Буду вас очікувати наступного разу. До зустрічі, приємного вам читання, чудових вечорів. І, як написано на закладці вашій, читай, поки не пізно. До побачення, всього найкращого. Так, до наступної зустрічі.